Привіт, друзі! З вами дослідники Елвін та Лео, і це Бробакс Шоу.
Поїхали!
Щоразу нове відкривай, світ неупинно осягай, щоразу нове здобувай. Бробакс Шоу.
Вау, яка велика наша планета Земля.
І де ж тут Україна?
Ура! Знайшов! Ось вона!
Так, в самісінькій серединці Європи.
Клас! Пропоную дослідити Україну.
Україна має понад тисячолітню історію. Наша держава впродовж усього історичного шляху бореться за свою державність і українську націю. Сучасній і незалежній Україні тридцять два роки. Це неповторна країна, яка має свої територію, гімн, герб, традиції та прекрасних людей. Наразі Україна захищає свою незалежність. Наші українські воїни мужньо протистоять російським окупантам і неодмінно переможуть.
Перед нами декілька країн з різною територією і формою. Давай перекладемо їх до України. Наприклад, Італію.
Україна значно більше.
Так.
Площа України становить майже шістсот чотири тисячі кілометрів. Це ого-го! І саме це робить нашу державу найбільшою в Європі.
Лео, як ти думаєш, скільки областей в Україні?
Десять?
Ні.
П'ять?
Зовсім холодно.
Наша країна складається з двадцяти семи регіонів, серед яких двадцять чотири області, одна автономна республіка Крим і два міста зі спеціальним статусом – Київ і Севастополь. Цей статус означає, що Київ і Севастополь хоча й міста, але настільки великі, що адміністративно дорівнюють цілій області.
А щоб ми могли запам'ятати усі області, пропоную челендж. У нас є хвилина, щоб зібрати з маленьких областей велику країну Україну. Почнемо?
Так. Вау!
А ще наша країна дуже крута, бо в нас є гори.
Обожнюю взимку кататись на лижах та санчатах.
Кататися взимку можна в Карпатах.
Карпати простягаються завдовжки аж на півтори тисячі кілометрів, а найвища точка – Говерла – розташована на висоті дві тисячі шістдесят один метрів. Там на височині настільки холодно, що ледь не цілий рік є сніг. Тому це місце таки вабить лижників і сноубордистів.
Тато казав, що нашу країну омиве одразу два моря.
Я люблю їздити на море.
Я теж.
Території нашої держави омивають два моря – Чорне і Азовське. Це моря Атлантичного океану, з'єднані між собою Керченською протокою. Усі океани і моря зливаються в єдиний світовий океан протоками.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Давайте знайомитись. Я Марія.
Елвін.
Дуже приємно.
Лев.
Дуже приємно, у вас дуже круті імена. Я вчилась на фольклористиці, і фольклористика – це така наука, яка розповідає людям про наші різні народні промисли, про українське традиційне мистецтво. Тому я займаюся як українською музикою, так і українськими костюмами, українськими звичаями, традиціями, різними обрядами. Тому у нас існує і така професія, де люди вивчають всі ці історії і розповідають іншим. В кожному селі раніше був абсолютно свій костюм. Коли вони приїжджали в якесь велике місто на ярмарку, можна було відрізнити, хто звідти. Уявляєте, що ви зараз в Києві, от людина йде, а ви бачите, хто звідки приїхав. Можете собі таке уявити? А раніше за костюмом саме для того люди і вирізнялись один від одного.
Класно.
Ми зараз з вами спробуємо скласти два дуже різних костюми. Один для хлопчика, один для дівчинки. Перш за все, людина одягала до тіла сорочку. А оце що, як ти думаєш?
Джинси.
Ні, вони на це гуцульські вовняні штани. Вони називались гачі.
Дай мені шаровари.
Це не шаровари, це плахта. Шко?
Все, я зробив свою людину.
Ну, майже ти зробив свою людину, там ще багатьох речей не вистачає.
Ей.
Поверх плахти у нас має обов'язково бути фартух. А ти знаєш, що є носили дівчата ще в Україні, кажуть, коралі?
Ні.
Не знаєш? Не чули ніколи? Ти теж не чув про коралі?
Так, я не чув.
Не чув? Це таке намисто з коралу, яке привозили до нас різні купці. І ось тут у нас на картинці видно коралове намисто, яке люди також цінували і передавали в спадок. За таке намисто, якщо продати отаку одну низочку намиста, можна було купити, наприклад, корову або хату. Тобі подобається наша дівчина, твоєму парубку?
Так.
Красиво вийшло?
Так.
Ну що, стало трошки більш зрозуміло про наш одяг вам?
Так.
Так.
Дякую вам.
Дякую.
У, клас!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
На сьогодні все. Па-па, до зустрічі!
Бробакс Шоу.